Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. У мене є чотири думки, але я не переконаний, що всі чотири я сьогодні висловлю, може, колись щось перенесу. Спочатку я почну з росіян, з кацапів. І буду вживати слово емпатія. <clears throat> Таке новітнє слово, достатньо нещодавно воно з'явилося в нашому лексиконі. І воно означає, що окрім того, щоб думати виключно про себе, можна інколи подбати про когось іншого, який задіяний в якійсь конструкції, де ти теж задіяний, відповідно, треба якби в цю конструкцію вставити думки не тільки про те, що мені вигідно чи приємно, а якось так зробити, щоб і комусь теж було вигідно чи приємно, і тоді якби можна знайти оцю згоду, симфонію. Це важливий момент. І це одна з рис, яка просто повністю не притаманна росіянам. Росіянам не притаманна думка про те, що вони можуть помилятися, програвати, зазнавати невдач. Росіянам абсолютно не притаманна думка, що вони знають менше, ніж ти, і абсолютно очевидно, що їм не можна щось підказувати, вказувати, показувати, доводити. Вони все знають краще, ніж всі люди в світі. Ну, є багато ще рис, які притаманні російському народу. І ще одна риса – це емпатія, це коли треба інколи думати про людей, про сусідів, про друзів, про знайомих і так далі, і так далі, і тому подібне. Ні, це ми тільки про себе. І це стосується, до речі, і так званих хороших русських. Я нещодавно послухав, там такий є Пархоменко, я його слухаю, і він дійсно дуже багато розумних речей говорить, і може навіть відсотків на 80 розумних речей, але тут якось так випливло, що апеляційний суд Латвії виправдав телекомпанію «Дощ». І цей пан, як і багато інших росіян, таких ліберальних, демократичних і так далі, і так далі, які співчувають Україні і донатять навіть на Україну і так далі, і тому подібне, він каже, це велика перемога, правильно, що російський опозиційний канал виправданий латвійською владою і так далі. Перша інстанція сказала, що вони дуже неправильно себе поводять, а друга інстанція сказала, що ні, ну там нема складу. При цьому всі ці роздуми торкалися виключно російського телеканалу і російських журналістів і Росії як такої, але ніхто ніде, тобто цей пан і багато хто брав участь у дискусії, про Латвію не згадали. Про те, що ці люди спочатку приїхали в Латвію і гостинно були прийняті. Про те, що вони пропрацювали цілий рік і ніхто з них не вивчив латвійську мову і навіть не найняли під час якихось там переговорів перекладача з російської на латвійську, на латишську і так далі. Тобто оце все якби не ходить. Головне, що нас вибрали, ми хороші, а не плохі. А насправді, очевидно, що вони, як великодержавні люди, вони вирішили, що ми приїхали в Ригу, це наша земля, ми будемо говорити своєю мовою, ми будемо обстоювати ідеї Росії, ми не будемо зважати на Литву. Перше інтерв'ю з мером Риги було в тому сенсі, чому ви знімаєте пам'ятники російським воякам, чому ви це робите, чому ви переназиваєте вулиці і так далі. Коротше, пісня та сама, що і в Кремлі цю пісню співають, і опозиція до Кремля цю ж пісню співає. Жодного слова про те, що може і ми десь не те щось зробили, може нам би варто було би <clears throat> відповісти повагою до гостинності латишів, які нас прийняли, коли ми емігрували з Росії, коли Росія почала широкомасштабне вторгнення в Україну і так далі. Так само Борис Акунін, нещодавно я про це згадував, він пише книгу про Одесу, ми всі страшенно дякуємо, Одеса, да, це наше чарівне місце і місто. А потім він сказав, що давайте мені там кут, на якому якась сходинка там побудована, жодного слова емпатичного, що я би хотів, я розумію вас, на вас летять російські ракети, російські БПЛА, російське все, але якщо у вас у когось виникне можливість написати мені про ці сходинки і під яким кутом вони там побудовані, то, будь ласка, я розумію, я вам погано, я співчуваю. Ні, це не... Дайте мені кут розташування оцієї, я не знаю, думаю, може це Потьомкінська оця лестниця, так звана. От. І це так постійно, будь-хто з росіян є Росія і більше нікого навколо не існує. І я тобі гостинно щось пропонують і кажуть, да, ми розуміємо, ви тікаєте від Путіна, приходите до нас до Риги, ось вам ліцензія, ось працюйте. Пофіг, вони нам винні, кажуть росіяни, а ми їм нічого не винні. Ну, коротше, цікава історія. Да. Друга, це, безперечно, треба якось втрутитись. Я думаю, що я десь 200 тисяч 458, тому що всі зараз говорять про те, що образили Ліну Костенко. Я не вчив її вірші. Коли я вчився в школі, про Ліну Костенко згадували тільки в дисидентських колах, а більше ніде. Ну, а тут почалася розмова, що вона, наскільки я розумію, що вона не сиділа, боролася досить так стримано, не серйозно і так далі, і тому подібне, а от і тому вона теж погана. Ну, тут треба сказати, що всі люди більш-менш однакові. Серед них цих людей є алкоголіки, наркомани, злочинці, просто хулігани, є повії чоловічого і жіночого роду. І так далі, і так далі. Різні люди. Але людство зрозуміло, що треба оцінювати геніїв не по тому, що вони роблять, як всі, а по тому, що вони роблять унікально. От ми не знаємо правдиву історію, наприклад, Тараса Шевченка. Може, він бухав зранку до ночі. Може, він розбещував там якихось своїх сусідок. Може, він найгірша людина, але найгірших людей дуже багато, багато десятків мільйонів. Але ми знаємо, що він видатний абсолютно художник і поет. І видатна людина. І ми по цьому міряємо. Не треба міряти по собі. Шукати риси, які є тобі притаманні, а він теж був ледачий, і я люблю на дивані лежати. Ну, ти встаєш з дивану, щоб випити пива, а він встає з дивану, щоб написати вірш. І цей вірш через 100 і 200 років люди пам'ятатимуть. Може, Шекспір був жахливою людиною. І є риси у нього дійсно там з родиною своєю і так далі. Але він написав Ромео і Джульєта. 400 років про це згадують люди. Да. Може, Платон, Сократ, давні греки були просто. Тоді всі були розбещені. Тоді всі пили жахливо. Сотні тисяч, я не знаю, може мільйони були в давній Греції, просто не знаю. Поводили себе приблизно однаково, і Платон теж так себе поводив. Але він щось придумав таке, що ми пам'ятаємо і через 2000 років. Тому не міряйте, будь ласка, по собі. Я познайомився з Ліною Костенко десь в 4-му році, але ми не друзі, я не думаю, що вона мене згадає. Просто вона прийшла підтримати п'ятий канал, який тоді був єдиний опозиційний до перемоги Януковича на виборах. От, ну, і я там працював, і ми тоді познайомились. Всі навколо мене молоді люди були в захваті, тому що вона дійсно легенда, вона дійсно геніальна поетеса, геніальна мисляча людина. От. Але я не чув ніколи, до 4-го року взагалі <laughs> не чув, ну а потім вже почав чути, навіть щось, може, по діагоналі один чи півтора віршики прочитав. Але вона робила те, що вона робила. І якби ті всі критики би сиділи в 65-му чи в 71-му році, я думаю, що вони би свої пельки позачиняли і мовчали би тихенько, тому що КГБ за всіма бігала. Це, знаєте, мені нагадує, що такі самі люди, як критикують пані Ліну Костенко, вони колись так підкритиковували героїв громадянської і так званої Великої Вітчизняної війни. Вони, от би якби ми були тоді, ми би воювали краще, ми би не допустили цього, ми би зробили цього, ми би зробили цього. Це навколо мене було зранку до ночі. Піонери, комсомольці, жовтенята, оці всі. Вот би нам би, ми би не отошли до Москви під час Другої світової війни. Мы бы там это вот, мы победили бы белых, красные бы сразу победили. Ну, Тепер так ті самі люди кажуть, а чого це вона мовчала? А ти чого мовчиш? Ти ж з дивану говориш, правильно? Ти ж не говориш, не виходиш на вулицю. Ти підтюпцем десь там написав щось собі тихенько, що всі козли. А я розумний. Ну тільки ти ніколи не пропонуєш. Ти не пропонуєш навіть критику Ліни Костенко літературну. Ти не пропонуєш. Так само, як і Кабінет міністрів, який сьогодні був сформований і так далі, і тому подібне. Я прочитав багато реакцій, і ну, ті, що пишуть, вони, безперечно, мають право, на у нас вільна країна, але пишуть вони маразми. В борделе переставили кровати, все равно ничего не получится, лучше не будет. А я сижу і думаю, ви на вулицю виходили, ці диванні? У нас що, аптеки не працюють? У нас дефіцит товарів в магазинах? У нас нема бензину? У нас пробки стоять в Києві, як і у Львові, до речі. У нас зараз відрізнити Київ 25-го року літа від Києва 21-го літа майже неможливо. Подекуди їжаки залишилися барикади, але так, в принципі, не видно. Тому, а як ви хочете краще? І що ви зробили для того, щоб було краще? Так от, новий Кабінет міністрів розкритикований достатньо інтенсивно. Ми не знаємо, ми не можемо собі уявити, але зміна людей потрібна. Просто це менеджерське рішення. Я не знаю, які там думки у Зеленського, але я точно знаю, що якщо ви робите якийсь проект, то дуже часто треба думати, є люди, які можуть зробити проект на початку як стартапери, а є люди, які можуть далі провадити проект. Є люди, які можуть перезавантажити в нових умовах проект. Тому навіть якщо на чолі стоять ідеальні люди, ідеальні виконавці, все одно треба час від часу їх міняти для того, щоб нова кров, новий імпульс, нове повітря, новий кисень якось був і щоб процес пішов далі. По-друге, треба просто зрозуміти, що люди втомлюються. Так елементарно. Всі завжди шукають, а може тому, а може тому, той тому щось не то сказав, а той тому і тому той образився на того, і того прибрали замість цього. А ви собі коли-небудь стільки працювали, як зараз працюють? Ну, ми ж знаємо, що вони тільки крадуть, вони ж не працюють. Очевидно. Чому тоді російська армія стоїть там, де вона стоїть, а не в Києві? Як вони тільки крадуть і нічого не роблять? Не знаю. Тому це цікавий момент. Я собі сказав, що я там Якийсь час не буду туди дивитися взагалі, тому що якщо навіть не дивитися, в інтернет все одно дивишся, і до тебе приходить якась інформація, і ти можеш скласти якусь картину. Мені здається, що новий уряд буде принаймні не гірше, ніж старий. А моя логіка така, що взагалі новий президент має бути не кращим, а бодай не гіршим, ніж старий. Новий прем'єр, новий міністр, нова Верховна Рада, бодай не гірше. Тоді воно поступово піде кудись вперед. Ну і останнє, що я хотів сказати, це дуже смішна історія. І ми, якби вже я, як кацапознавець, я вивчаю, я читаю, я багато читаю, я багато слухаю, багато навіть вивчаю, читаю якісь там першоджерела чи другоджерела про Росію. Історію дуже люблю уточнювати якісь моменти. Але, от, знаєте, інколи дійсно ти дивуєшся, тому що ти думав, що ти все знаєш, а нема межі досконалості. І моєму кацапознавству теж доводиться вивчати нові процеси, які відбуваються в Російській Федерації. Це 14 суб'єктів Російської Федерації запровадили такі правила, що школярки їх стимулюють народжувати. Я не знаю, чи їм забороняють контрацепцію користатися, чи їм забороняють аборти робити, чи їм щось ще забороняють, чи їм відразу кажуть, от тобі 15 років, на тобі 10 тисяч там, чи 100 тисяч рублів, і якщо ти, значить, народиш дитину, ти можеш їх не повертати. Може, така схема. Я не знаю просто. Але я знаю, що в Росії суб'єктів федерації десь під 90, 85, 83, я не пам'ятаю, 87 може. От, а з них 14 запровадили такі правила, щоб дівчата, діти фактично народжували дітей. Діти мають народжувати дітей. Якщо ця ініціатива якось буде прищеплена, то може і 15 буде цих суб'єктів федерації, і 20, і 30, і 40, і 50, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, от, знаєте, я такого ще не чув, це все ж таки новина і продовжують дивувати мене люди Російської Федерації, різноманітні, не тільки центральна влада в Москві, в Кремлі, але, бачите, і якби суб'єкти Федерації теж хочуть, щоб народжуваність зросла. З гарних новин, це смішна новина, а гарна новина – це те, що якийсь міністр російський, який за демографію серед іншого відповідає, каже, що до 30-го року буде величезна демографічна криза. Я тільки радію такій інформації. Дякую за увагу. На все добре. З вами був Микола Вересень. Пока-пока. Зараз вимкну якось.